Копают
Дощова, скажи.
Дощ, Яночка, дощ падає.
Дожди.
Да.
Ой.
Да.
Так, дощ. Отож я бачу, що ви так.
Я куколки плохо умеют делать.
Що ти вмієш, Христинка?
Гулять куколки сделать.
Гулять в куколки з ляльками, так? І прасувати їм одяг?
Я вся куколки одяг у куколок.
Ничего не понятно.
А, ти куколку укутала, так?
Слушай внимательно, слушай, слушай.
Яна, ой, Христина, я правильно зрозуміла?
Детям.
Ти свою ляльку закутала?
Вот лежать.
Да, їй холодно.
Так, пап, тато, допомагайте нам.
В комнате лежат они.
В кімнаті лежать вони. В твоїй кімнаті, правильно?
Да, и Кира на хате.
І Ірини лежать, я зрозуміла. Дуже добре. Я рада, що я тебе зрозуміла, тому що ми зараз всі вчимося і про звуки, і про букви у нас заняття. На минулому занятті ми говорили з вами, які бувають звуки. Може, хто запам'ятав і може сказати мені, дівчатка?
Знаєш, які бувають звуки?
Давайте ми з вами пригадаємо. Звуки бувають мовленеві і немовленеві. Ось у мене є картинка, дивіться уважно. Не, ми з вами пригадаємо немовленеві звуки. А що ж це означає?
Це коли немовленеві.
Це звуки, які без слів, просто звуки, які ми можемо чути за допомогою,
То не говорить. Вуха.
Усей.
Вуха.
правильно, Христина, вух, за допомогою вух. Ось послухайте, якщо вам буде чути звук.
А я думаю, почему папа не хочет его?
А ну, слухай, які бабушка не чує. Зараз громче зроблю, не чує нічого.
Це звук
Не чути звука.
не чутно. Ну, ми ще не досконалі в таких речах у презентації. Ось по картинкам. У вас у кімнаті годинник є?
Є годинник у нас?
Є годинник у кімнаті?
Чи
Ви чуєте, як він звучить?
все?
Як його стрілочки рухаються? Вам чутно? Так, тік, так. Але це просто звук. Давайте самі утворимо звук. Наприклад, плеснемо в долоньки. Давайте всі разом. Ану, Христинка, плескай у долоньки.
Є звук?
Є. Хлопок, да?
Так.
Ви чуєте звук, але ви його чуєте вушками, ви губами, ротом не промовляєте ці звуки. А от зараз на вулиці падає дощик. Вам чутно, як падає дощик? Ви чуєте звук?
Так.
А так слышно?
Звук дощу ви чуєте?
Ти чуєш звук дощу?
Туя.
Так.
Чуєте. А ми його чуємо вухами. Нам ротик не потрібен, ми нічого не говоримо.
Ты не говори, что когда дождик
Так, молодці. А якщо...
Так.
засыхает, становится пыль.
Ага, Яночка, а якщо, наприклад, ми візьмемо, будемо в кімнаті прибирати і вимкнемо пилосос, він буде видавати звуки?
Так.
Вот.
Буде.
Так, він гудить. І ми чуємо вушками, як гудить пилосос. Правильно, молодці.
Як буде?
Але ці звуки ми з вами не промовляємо, тому вони називаються немовленеві звуки. Молодці. Рухаємося далі. Ось картинка, на якій показано, що звуки ми з вами чуємо.
Чим ми чуємо
Чим? Повторіть.
вушком, да?
Вушками, вушками, так. Ми букви. Чим ми бачимо букви?
Чим ти букви бачиш? Очима.
Глазами.
Очима. Повтори, Христинка. Очима, оченятка.
Так.
Букви ми можемо що робити?
Кати.
Вимовляти.
Писати. Так, ми можемо писати. А звуки ми чуємо і вимовляємо.
Можемо
За допомогою чого ми можемо вимовляти звуки?
за допомогою чого звуки?
Языком.
Ротиком. Так, правильно.
Ротика, да?
Рухаємося далі. В українській мові є голосні звуки. Вони так називаються. А чому ж вони так називаються? М?
Є.
Голосні.
Голосно говоримо, да?
Да.
Бо ці звуки голосно звучать. Їх можна голосно промовити за допомогою, що тут намальовано?
Ротик. За допомогою ротика. Правильно. Давайте дізнаємося. Голосні звуки, вони тому і голосні, бо можуть голосно звучати. А іще в українській мові є приголосні звуки. Повторіть. Приголосні.
Кажи, приголосні.
Приголосні. Так, приголосні звуки – це звуки, які ми вимовляємо, але ми не можемо голосно їх сказати, бо нам заважає, наприклад, язичок. Покажіть язичок. Так, зубки. Покажіть зубки. Або губки. Покажіть губки. Так. І приголосні звуки можуть бути твердими, як камінь, або м'якими, як подушечка. І вони мають свої позначки. Ми з вами будемо вчити далі. Твердий звук, ось намальований. Що це за предмет?
А ну покажи, що там за предмет, то бабушка не бачить. Скажи.
Дзвіночок, так?
Вот.
У цьому слові приголосний звук позначається однією рисочкою, а наступний м'який приголосний двома рисочками. Ми поки що з вами знайомимось, а наступні заняття ми будемо вчити всі ці позначення приголосних і голосних звуків. А далі ми з вами поговоримо про голосні. Чому ж вони такі голосні? Ми їх можемо, сказали ми з вами, співати. Ось, наприклад, звук А. Давайте ми з вами разом заспіваємо просто голосно. А, а ну-ка. А ну, всі разом. А, голосно. Яночка, я тебе не чую, давай ще раз.
Вона
А, ротик. Молодці! У нас ротик відкритий. А ось дивіться, буква, звук У. Давайте всі разом. Чудово ви! Молодці, Христинка і Яна. А ось звук І. Давайте всі разом. І. І, І, І. Так, виходить. Далі звук О, як кружочок. О.
Чудово! Наступний звук Е. Е. Так, вам заважає язичок, коли ви співаєте ці звуки?
Нет, не заважає.
Заважає, Яночка, чи ні?
Заважає, ні.
А ну давайте ще раз. О.
А ну попробуй, заважає?
І скажіть, вам заважає язичок або зубки? Ні, не заважає, бо цей звук голосний, і коли ми з вами його промовляємо, нам нічого не заважає.
Ні.
І залишився у нас звук І. Давайте разом. І.
Скажи.
Заважає вам язичок або зубки?
Ні.
Ні. Це звуки голосні. Повторіть. Голосні
Голосні.
Ні.
звуки.
Голосні.
Так, коли ми їх промовляємо, нам ні заважає ні язичок, ні зубки, ні губки.
Людмила Павловна.
Так, молодці. Ось подивіться на картинку. Я вам хочу назвати. На письмі ми позначаємо голосні і приголосні звуки значками. Кружечком ми позначаємо голосні звуки, які з вами ми тільки що співали. А приголосні звуки ми позначаємо однією рисочкою або двома, тому що є приголосні тверді звуки і приголосні м'які звуки. Поки що ми з вами знайомимося. Ви дуже молодці.
Людмила Павловна, давайте трошечки перепочинемо і зробимо маленьку зарядку для очей.
Давайте.
Будь ласка, дайте мені змогу поділитись екраном.
А, Оксана, що мені зробити, Оксана Федорівна?
І ми
Так, підожди, дополнительно заходить, да? О, ні-ні-ні.
Таня, підкажи, будь ласка.
Разреши.
Дай доступ.
Доступ дайте їй.
Да.
А ми вас бачимо. Ти
Все.
А, Тань, що мені треба зайти куди?
можете.
Все, вже все є.
Це тут все вже
Правильно.
Так.
Бо мені не видно.
Діти, увага на екран. Повторюємо за нашим псом патроном. Дивимось, оченятка вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер оченятка піднімаємо вверх, вниз, щоб вони відпочили. Вверх, вниз, вверх, вниз. А тепер по колу оченята в нас ходять по колу.
В одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. А тепер ми будемо дивитися з куточка в куточок. В один куточок вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А тепер в іншу сторону, щоб гарно вчити букви і запам'ятовувати слова. Молодці, дітки, ви зробили маленьку зарядку для очей, а тепер продовжуємо.
Так, мені треба тепер щось ну, назад повернути.
А ви у нас на екрані є.
А, є, так.
Я вже повернулася.
Все добре.
Та я вийшла, все, продовжуємо.
Молодці, продовжуємо. І зараз ми з вами промовимо вересневі, у нас зараз місяць вересень, осінній, чистомовки. Дівчатка, давайте повторимо разом. Так?
У меня шапочка медведик. Папа, папа, голову не одеваю.
Ти ж, ага, ти вже одягаєш капюшон з таким м'яким пушком, так? Добре.
Так.
А тепер слухаємо чистомовку. Алла, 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 осінь вже настала.
А, а, а.
Осінь вже настала. Повторюй далі.
Очень где
Алла.
Молодець. А тепер Яночка, Яна, повторюємо.
Повтори, повтори.
Алла, Алла, Алла.
Ось.
Осень.
Осінь вже настала.
Настав.
Так, осінь вже настала.
Говори, відкривай.
Молодець, наступна. Али, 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 у лісі гриби збирали.
А, а,
Давайте разом.
Алла.
Али, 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 в
а,
І але.
лісі гриби
Збирали.
збирали.
мы да,
Молодці, дівчатка. Ми всі разом, і Віра Петрівна, всі разом ми сьогодні провели заняття з вами.
Збирали.
А про які ми звуки сьогодні говорили?
Про які? Розкажи. Мовлення, так?
Голосні,
Да.
Голосні.
приголосні,
Ви
мовленнєві і немовленнєві.
Мовлення.
Молодці! Ми будемо далі ще вчити і будемо знати більше. Дякую вам, дівчатка, молодці. До зустрічі!